Оптова закупочна ціна на молоко потроху лізе вниз. До чого це може призвести? А на вулиці зима. Плюс все працює на генераторах і так далі. Маленькі виробники з малим поголів'ям, вони вже знаходяться в точці, я б навіть вже підбираються до нульової точки, може, навіть вже входять в збиток. Тому, знаєте, вихід це не курі, що невигідно, не тримаєш, вигідно тримаєш, там бройлер посадить. Вихід із бізнесу молочного, щоб ви розуміли, це не навіть не рослинництво. Він тягне за собою практично неповернення. Тобто здать корів це тисяча, півтори тисячі доларів, плюс персонал розійдеться. Завести нетелів це дві, дві з половиною тисячі доларів. Тому думайте і підтримуйте власних виробників. В шапці профілю сири, йогурти, ковбаси і мій аккаунт, на який треба підписатись.